Огляд саджанців шовковиці в нашому розсаднику. Зараз десь п'ятнадцяте серпня. Так виглядають саджанці сортової шовковиці. От поруч, до речі, підщепа. Ну, де не прижилося, у нас виводиться на штамбик. Можна побачити різницю реальної щепленої шовковиці від простої дички. До речі, кожен сорт він відрізняється по розміру листя, сила росту, відтінок навіть листя і так далі. До речі, це у нас декоративний сорт. Ну, він і плодоносний, тортуоза, звивиста шовковиця. Ось так вона цікаво росте. Це просте дерево, щеплене, як просте дерево. Також цей сорт робиться на штамбі. Воно ще тоді ще має більш декоративний вигляд. Можна навіть коло алей садити і так далі. В принципі, цей сорт також можна, але потрібно з ним гратися, вивести на штамб. Ось так виглядає. До речі, це у нас вже рожева шовковиця, в неї листя трошки відрізняється від чорної. Тут у нас Аліція, якщо я не помиляюсь. Подивіться на якість саджанців. Всі дерева здорові, такі дерева вони сто відсотків приживлюються. <clears throat> Це більш дрібніше листя, це вже йде біла шовковиця. Ось такі дерева. На даний момент саджанці ще повністю ростуть. Ось точка росту, ви бачите, воно зелененьке, тому що визрівший саджанець, він стовбур такий більш повинен бути здерев'янілий. Ну, що зараз ми маємо давати калієві підживки, щоб саджанці повністю задерев'яніли, тому що якщо саджанець буде зелений, то ця сторо-, ця частиночка дерева, де зелене, воно може підмерзнути. А тут іде тортуоза, це значить цей сорт закінчився, далі йде інший сорт.